Ще раз вітаю всіх з Покровою, ще раз вітаю всіх вчителів, учителюк, наставників. Ще раз вітаю всіх захисників і захисниць України. Дякуємо вам. Ну і ще раз вітаю всіх, у кого нині іменини. А у кого іменини? У кого в імені є присутня слава. Себто це і мої іменини. Вітаю всіх Славолюбів, Владиславів, Святославів, Мудрославів і так далі, так далі, так далі. Владиславів, казав вже, так? О. Зі святом всіх вас. Ось. Ну, і переходимо до Вогнеслави. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево солом на вівторі покладено, прийми віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми вбираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басурі книги кривдників лиходіїв земель нашої України, Матері Русі православної. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огонь у силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, влади нашої, народу нашого. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню славу співом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню. Слава Огень Масуріяви, Огонь та торід Яра, рід Яра, рід славоне, дід Сварог диви зо свара, яка внуці оява, Огонь велеслава, замунене сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти оява, рода слави шеня, огонь наша слава, огонь Бог світа право, огонь Бог світа ява, огонь славена догирая, басурже донава, слава огонь, огонь, велеслава. Огоню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличу тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо горе, горе ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і послань, розгоряйся, дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребутий, світовида, брате, розгоряйся, оже, для внуків Дажбожих. Дану та Будану закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України, матері Русі православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє з земель наших, родів наших, влади нашої, всіх кривдників лиходіїв України, матері Русі православної. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви, боги наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідну Україну, матір Русь православну на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині кричемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю у спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними вогона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податики благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, покровицю святу нас, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу багатство нещисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі! Да на світ не нема коша.
Свідов'я заму. Сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усюдах, усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої, України Матері Русі православної. А на роди наші праведні й чесні, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними, ти бо є вічно могутній і всепереможний Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, род славишення наша, Стрибота твоя сум, бережа ріторія, Свамир слава реко, ша, Русь Стрибог, він я збережа наша, він білобаріт наша, Мая Мара яснаша, Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників, лиходіїв земель наших, України Матері Русі православної, родів наших, влади нашої. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, Ти бачиш нас ось тут, сівши на біля вогню. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, Ти бо єсть могутній Бог огонь, Ти єдиний володар земель наших, Ти наш верховода та князь. Могутній та вогнесяйний Боже, славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава огеню, слава. Слава огеня рід рекоша, огонь Бог Руси, Тамаруштияма, огонь ватра єси, огонь я мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдино з нами. І поки горить від огонь в душах життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, спопели кривдників лиходіїв землі нашої, України, Матері Русі православної, родів наших, влади нашої. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огеню. І да прибуде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий з усіми нами. Огонь, огонь, Ну, а ми переходимо до ще двох коротеньких прекрасних обрядів слави Перуну і слави Рарогу. Усі, хто в онлайні дивиться, то буде автоматично перенаправлений. Ом. Ом.